Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сезон закруток продовжуємо. І сьогодні я вам хочу показати одну з своїх улюблених закруток – перець, який можна використовувати і в салат, і в приготування інших закусок. Можна, дуже люблю його там розрізати, дати там соленого сиру з чесночком, з цибулькою, зеленою, скрутити в такі рулетики. Ну, універсальний, дуже смачний, просто дуже. От зимою ніколи перцю в салати не купляю, от готую цей і просто муа, ну, вам сподобається. Незвичним способом приготування, але це цього варто. От тут саме складне це буде, власне, цей перець зараз посмажити на сковорідці. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А хто не підписався, дивіться мені. І дзвіночок, щоб не пропускати відео. Що, чого, як і скільки, як завжди, в описі під відео. Я зараз вам покажу, буду закривати в літрову і півтора літрову баночку. І для початку підготуємо, що піде в банки. Тут все дуже просто. Перець заскидаємо, заливаємо кипяченою водою. Стерилізувати тільки кришки потрібно, які я, власне, вже поставив стерилізувати. Так що нарізаємо часничок. Часник давайте по смаку, ну мінімум по чотири зубчика в банку. Я часник люблю, то я даю трошки побільше. І половинку часнику даємо зразу на дно, а половинку дамо вже коли додамо наш перчик наверх. І тепер сюди оцет три столові ложки, яблучного чотири, дві столові ложки цукру і півтори чайної ложки солі. І сюди ж спеції. Копчена паприка пів чайної ложки і третина чайної ложки гострого перцю. Я додаю м, ці е, пластівці чилі. Ну, я люблю трошки погостріше, то я додаю пів чайної ложки пластівців. Можете взагалі гострого не додати, тут на ваш смак. Понасипали, трошки отак перебовтали. Ставимо розігрівати сковорідку на самий більший вогонь, вливаємо олію, олію без різниці. Можна і оливкову, і нерафіновану, і рафіновану, і Ріпакову, коротше там, за бажанням. Особливо на смак це не впливає. Ну, звичайно, там чим більш ароматніша олія, тим буде такий смак трохи відчуватися. Ну, це також на любителя і на власний смак. Перець в мене любий, домашній, який є, такий берете. Тут теж особливої різниці нема. Він любий получиться смачним. Головне його гарно промити і обсушити, щоб він не був мокрий. І так, будете питати, чому не чищений. От, власне, в такому виді його треба обсмажувати. Тоді смак просто бездоганний. Пробував обчистити. Не то. От так воно супер. Виклали на сковорідку, на максимальний вогонь, обсмажуємо по дві-три хвилини, гарно з кожної сторони. Ну, я в процесі буду показувати. І можна так чуть-чуть отак десь прикрити кришечкою. Чи так тримати просто, щоб не накривати, щоб воно не пропарювалося. Зараз перець почне робити тут фаєр-шоу і стріляти на всі сторони. О, фаєр-шоу починається. Вже зараз буде це стріляти на всі сторони. Так що от так якось притримайте, щоб воно вам не заляпало всю кухню. І як чуєте, стріляє гарненько, але от до такої от, такого кольору, такого вже гарного коричневенького, нам треба його обсмажувати з кожної сторони, прокручувати. Звуки, звичайно, але це цього варте. Смак тут бездоганний. Отак можна його чуть-чуть прикривати, щоб не заляпувати кухню. І от тепер, поки воно вже там собі шкварчить, ще дожарюється, беремо перчинки і впихаємо в банку. В банку влазить літрову приблизно вісім штук. І утрамбовувати їх там не потрібно. Гарно собі їх там розставляйте, щоб вони не потріскали. Розклали по банках. От так я вам показую, воно виглядає. Це в мене ще одна банка минулорічна лишилася. Такого самого перчику. Ну, тут як який розмір, як скільки де в банку влазить. Але дивіться, ви їх не втрамбовуйте, щоб вони були цілі і не потріскали. Тепер ще наверх кожного по декілька кусочків чеснику. І закип'ятили воду. І зразу кип'яченою з чайника заливаємо наші перці. Накриваємо кришкою і зразу закручуємо. Єврокришка то руками, якщо така, то ключем. Залили, закрутили. Тепер, бо ще трохи гаряче, берете банку і так декілька разів собі перебовтуєте, щоб знизу от сіль, цукор гарно розчинилося. Це коли вже дно чисте, так в перевернутому стані і залишаєте.
От така смакота виходить. Такий класний перчик. А оце ще він з минулого року, правда, тут я тільки жовті закривав. Ну, які були перчинки. А отак червоний виглядає. Ну, він дуже смачний зимою, це щось таке наподобі перцю з мангалу запеченого, промаринованого. Він дуже класний в салат. Ну, зимою в салат я перець ніколи не купляю. Дякую, мої любі, що завітали. Готуйте, цей перець дуже класний. Дуже його люблю, сам готую дуже часто. І багато там, не дві-три баночки, то ще буде з дві порції. Просто нараз на відео це показувати і смажити, як ви бачили, це <laughs> така екстремальна робота. Ну, але це цього вартує, потім кухню помити. Дякую, що були. Заходьте почастіше, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео і бути завжди в курсі, що я там смачного роблю, бо я ще там і розпаковки викладаю, і дегустації, до речі, також є в YouTube Shorts. Так що, дякую вам, що були зі мною на каналі. Слава Україні! І разом до перемоги!